Діти до Діани просто прилипли. Просто вони до неї прилипли, притулилися, так як до рідної. Я зразу їй розповів, розказав, що це дуже нелегка справа, дуже нелегко цього сьогоднішнього часу. Але вона нічого не побоялась, вона так вирішила. На мою думку, це подарок від Бога. Просто те, що треба було для цієї сім'ї.
19-річна Діана – дружина Володимира Дубровця. Володимир понад 2 роки опікується вісьмома дітьми свого рідного брата Петра, який з дружиною Марією загинув, підірвавшись на міні у грудні 2022 року. Діана та Володимир познайомилися на Рівненщині, звідки родом Діана, на молодіжному зібранні. Діана розповіла, що вони одразу сподобались один одному. Про те, що Володимир є опікуном восьми дітей, спочатку не повірила.
Думала, як це? <laughs> Тільки чула з інтернету, по телефону бачила, а тут він переді мною таке говорить мені ще. Я в шоці трошки була, не повірила. Думала, а вдруг, а може, ні. Тут він відео показав з інтернету, з Ютубу про це все. Я вже зрозуміла, що може бути все-таки.
Володимир каже, закохався у Діану з першого погляду, і у нього одразу склалося враження, що він знає її все життя.
Я не вибирав, що подобається, що не подобається, чи там не дивився на якісь, чи є якісь недоліки. Чи вибирав щось там, я не знаю, красота, чи. Я не знаю навіть пояснити, як правильно. Одним словом, геть все.
Діана говорить, спочатку Володимир показував їй дітей на фото та відео, а потім запросив до себе на гостину.
І вже все. Вже всі побачили, почали обнімати, бо вони вже знали про мене. Вже він розповідав про це, про мене їм. І все. І вони, дівчата особливо, якось так почали обнімати, якось, ну як до мами, можна так сказати. Це хочеться пригорнутися до їх, обняти, сказати, ходіть до мене, якось так всіх.
По людині зразу видно, ну, яка вона. Як для мене, не знаю. Можемо зараз не до кінця, як то кажуть, друг друга понімати в старості поймем за чашкою кофе одної на двох. А зараз головне для дітей, ну, щоб понімати цих дітей, бо все одно, як не є, воно то тут складного нічого особо нема.
21 травня 2024 року Діана та Володимир одружилися, а 21 квітня 2025 року у них народився син Кирило.
Всіх хотіли побачити, потрогати, поігратися вже навіть Максим той самий. А дівчата й досі хочуть поносити, потримати, побути біля нього.
Забери соску у Кирила.
Діана говорить, що незважаючи на маленьку дитину, їй не важко робити домашні справи. Володимир і діти допомагають.
Я допомагаю Діані прибирати в хаті і дивитися за маленьким.
Діана розповіла, що Володимир зробив ремонт у двоповерховому будинку.
Тут ми саме більше проводимо часу. А тут тільки співаємо, молитва, де трошки всього.
У кожного члена родини є своя кімната, і обов'язково в кожній кімнаті є Біблія, яку діти читають, говорить Діана.
Тут Володя, я, дитина. Раніше Маша з нами була трошки времени, а потім ми вже трошки її відсілили від нас, бо вже четверо в одній кімнаті невеличкої, це сложно було.
Ідемо на дворик до собачок. А де наші собачки? Погнали? Погнали, быстрее, собачки повтікають. Ручку бах.
Може, поготуємо дом.
Ні, не туди. Все. На дворик ідеш. А що вони роблять? Що вони? Кажи, спитай, що вони роблять? Будь здорова. Давай ведро.
Бабі Наташі покажеш.
Ведро.
Чим вона займається?
Потік, отік, ам. Давай ам.
Давай у ротик.
На Володимира та Діану Марічка, який 2,5 роки, говорить тато і мама. Старші діти називають подружжя дядько Вова та Діана.
Спочатку тітка, тітка, а я ні, ви що? Я Діана, я від вас недалеко там, чуть-чуть пару років. І все.
Діана каже, ніколи не думала, що буде мати таку велику родину.
Кожен розказує, ділиться, якось тобі розповідає, Толя, той самий, він прийде, розповідає, каже, каже, говорить, говорить, і не перестає. Соломія, Софія, всі так.
Якщо дівчата допомагають Діані прибирати будинок та готувати їжу, хлопці з Володимиром наводять порядок на присадибній ділянці та у подвір'ї.
Залили гаража, забор построили. Там ворог трошки отоді, прицеп цей стоїть, то там трохи далі ворог був, то ми його перерезали, потім звезли туди, зложили в дровник.
Не треба робити. Юр, а ти що там робиш?
Стіну до стіни, щоб ветер не так сильно дув.
Трошки дирава будка, то ми будемо ще нам собаки сидять уже дрижать. Я ще сено наложу трохи на край, щоб ветер сюди не задував.
А там що, маленькі цуценята?
Да. Двоє.
А хто будку робив, розкажи?
Дядько Вова.
Не знаю, вроді тільки рік живемо, таке вже як 10-20 разом живемо. Якось воно все так швидко налагодилось, і отношення з дітьми, і ну так. Як то кажуть, плюс-мінус понімаємо друг друга во всьому. Є моменти, але не тільки в нас, мені кажеться, в будь-якій сім'ї є моменти, де не все зрозуміло, але про це треба говорити і вияснювати зразу на місці, не відходя від каси, як то кажуть.
Коли сам був без дружини, то був щасливий, бо було багато-багато дітей. Ну, це не багато дітей, але таке, пару чоловік. А коли вже дружина і ще плюс син є рідний, то аби ну, все добре, ну не знаю, хай навіть прямо сьогодні, завтра закінчують вже цю війну і щоб життя продовжалося, то все буде чітко, класно. Да, Марицька? Не знаю, ну так, не так.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Ну, сказав, як є, а чи так, то вже.